Бажаю здоров'я, дорогі друзі! Нехай Бог оберігає вас, де ви знаходитесь. І сьогодні хочеться з вами поділитися такою темою, бо багато людей вважають, що достатньо один раз покаятись і цього все, можна жити як хоч, як заманеться. Але ні. В Божому Слові чітко указано, що потрібно робити в точності, виконувати його, бо хто добаве чи убаве від Слова Божого, буде проклят. І е, також ті люди, які несуть Слово Боже, не розуміючи, да, вони також е, участвують у ділах тьми. Тому потрібно чітко вивчати Слово Боже, нести його, не іскажаючи, не добавляючи нічого, бо е, сам Хри... Боже Слово, воно чітко говорить, що хто добаве або убаве, буде проклятим. Тому, щоб не бути невеж... невеждою в Слові Божому, потрібно щодня вивчати його, щоб зростати в ньому і мати священика в своєму житті, який має плід, який дійсно відображає віру Божу і являється учнем Ісуса Христа. Бо все познається по плоду. Можна багато говорити, можна багато філософствувати, але плод його не скрити, його буде видно. І дуже хороший приклад, як вагітна жінка. А можна перший місяць не помітити, але вже е, сьомий, восьмий місяць там плод видно. Тому і віруча людина, якщо вона дійсно віруча, у неї є плод, у неї є спасенні е, люд, душі, які, е, полагає, за які полагає своє життя. Бо сама найкраща любов до Господа – це е, положити свою душу раді ближнього, раді того, щоб дійсно кожна людина вона мала змогу покаятись і наслідувати вічне життя з Господом, і прожити, і виконати волю на цій землі, і прославити Господа Ісуса Христа. Тому бажаю, щоб ваше життя було наповнене славою Божою. І я лишу це відео для вас. Амінь.